Саша П'ятаєв завітав сьогодні до мене в гості і привіз з собою рюкзак, з яким за останні 5 днів пройшов 200 кілометрів.
Ну, майже так.
Але найбільша цікавинка щодо цього рюкзака, що він разом зі спорядженням важить 2 кілограми 600 грамів.
Майже 2 кілограми <laughs> 600 грамів. 2 кілограми 570 грамів.
Саша робив відео про цей рюкзак на своєму каналі, але я хочу, щоб він і вам показав побільше з того, що має. У мене є список спорядження з вагою, а ти будеш про нього трошки розказувати.
Так. Ну, розпочнемо з наплічника. Так. Це наплічник найлегший, який у мене був, вагою 280 грамів. Це наплічник від компанії Lightway, зроблений повністю з дайніми, тільки різної товщини. Передня частина це 1,25, а спина зроблена з 2,70, 2,9, може бути так.
2,9, здається. Недолік цього наплічника – його немає в продажу.
Його немає в продажу, бо це був тестовий варіант, таким він і залишився. Бо він дуже такий, подобається, тендітний.
Тендітний. Ну, скажімо так, щоб ним користуватись, треба вміти користуватись таким спорядженням. Якщо таке спорядження випустити на загал в продаж, то до виробника можуть бути багато, <laughs> багато питань.
Все повернеться. Якою вагою його можна, так, щоб комфортно йому було, я рахую, десь 5 кілограмів, це максимум, що в ньому в такій конфігурації можна переносити. Палки це дуже круті палки. <laughs> Я вже казав, що я ніколи не думав, що я буду так хвалити і так довго з ними ходити, з цими палками, які важать 300 грамів майже. <laughs> Так, грамів.
296.
І це Black Diamond Carbon Z. Дуже круті палки. Я не знаю, що про них сказати, але я раніше раз до року міняв трекінгові палиці. Зараз вже не пам'ятаю, майже 2 роки, мабуть, вони у мене. Це килимок від Gossamer Gear вагою 93 грами. Я спочатку дивився, це мабуть, футпринт для килимка. <laughs> Але я використовував його як килимок і, ну, думаю, що от на літо це мене влаштує. Була температура однієї ночівлі 6 градусів і було мокро, але я досить комфортно, ну, принаймні я спав вночі. <laughs> Так що
Але тут я маю зауважити, що далеко не всім з таким килимком буде комфортно ходити, бо його товщина тут скільки, міліметри 3, і багато комфорту він не додасть.
3. Замість намету я використовую тент вагою 183 грами разом з відтяжками.
Довжина тенту 3 метри, ширина 1,5 метри.
І це двоскатний класичний тент.
Так. Хто ходить з тентами, це знає, що це дуже-дуже комфортна ширина та довжина цього тенту.
Купити його як рюкзак ніде не можна, виготовлений на замовлення, тканинка десь 10 ден'є.
Так.
Хто робив його?
Lightway, за що йому дякую.
Тобто в Lightway, виходить, є окремий такий сторінка в інтернеті, мабуть, де можна <laughs> замовити те, що не можна купити іншим. Кілочки до нього, мабуть, якісь є. Мають бути 6 штук. І в мене написано теж кілочки Lightway.
Теж Lightway. Насправді у мене є легше трішки, але <laughs> тут вже все Lightway майже. Я взяв, щоб було до пари. 6 кілочків, відтяжок 8. Якщо погодні умови не дуже добрі, то я просто по місту роблю кілочки 2.
Угу. З якихось палок чи камінців.
Так. Далі footprint – це полікро 1,20 м на 2,70 м, мабуть так. Чи 2,40, 2,40.
Можна ще обрізати.
Так, може, <laughs> або інше купити. 53 грами – це вже класика, і не знаю, що про нього можна сказати. Воно...
Я хіба додам, що в Україні таку плівку можна знайти під назвою «Третє скло», бо полікро вона називається в Штатах, але якщо купувати в Україні третє скло, буде суттєво дешевше.
Але по відчуттях воно трішки важче, мабуть.
Важче.
Ну, так, по відчуттях. Але треба перевірити.
Але воно, до речі, в різних товщинах можна купити 20 мікрон і 40 мікрон.
Ага.
Із великої трійки нам фактично залишилося подивитись тільки на квілт. І в тебе в табличці пише Go Far Equipment 300 грамів.
Я взагалі-то бомж. <laughs> Я всім дуже дякую, хто допоміг мені зібрати цей комплект. Все разом з квілтом, одяг влазить от ось такий чудовий гермомішок 6 літрів.
Ти маєш на увазі, що ти бомж, бо ти знову під замовлення його вимагав.
Так. <laughs> Ну, насправді дуже важко купити квілт, який важить 300 грамів. Він мені насправді дуже подобається. Просто <laughs> офігенний.
Ну, тканина тут супер-супер тоненька. 7 ден'є.
Так.
І скільки пуху там всередині?
200 грам. 200 грам, він важить 300 грамів.
Тобто 300 грам, 100 грам тканини, що дуже круто, як для квілта. І це, по суті, класичний квілт, що відкривається позаду і гортається навколо себе, без капюшону, без нічого.
Так.
Класика. І закрита нижня частина.
Він перевірений, бо ночівля була на 1600 метрів і було, ну, прохолодно було, 6 градусів і мокро було. І все витримало, все чітко. Я дуже задоволений тим квілтом.
Якщо хтось питає в Go Far Equipment, чи такі саме можна, то чи вони зроблять?
<laughs> Треба питати. Думаю, що да.
Окей, це ми завершили з спальною системою, укриттям. Далі кухня може бути цікавіша.
Взагалі-то <laughs> дуже важко це назвати кухнею, але це кухня. Це кружка титанова, 450 грамів. Ой, грамів, <laughs> мілілітрів.
Мілілітрів з кришкою.
Вагою 77 грамів.
І судячи з нагару на кружці, пальника газового не було з собою.
Не було. Не було, бо я вирішив, що його там не буде, бо у мене вже був досвід, що я ходив в похід без газу, тому я вирішив, що цей похід також буде в такому стилі. Але я взяв з собою запальничку та
Розпалку для багаття.
розпалку. Так. І я забув з собою взяти ніж, так що в мене не було.
Зекономив
<laughs> Не економив, але не взяв, бо забув. Окріп кип'ятив собі на багаті. Та й...
її в сублімати.
Та. Ложка Святосаміт 12 грамів.
І виходить, загальна вага кухні в тебе написано 120 грамів.
Та. Це насправді трішки нібито, ну, незручно, бо треба розпалити десь. І, наприклад, першу ночівлю я взагалі не зміг розпалити, бо було мокро. Ну, але цей...
Тоді відомий в ультралегкохідному світі напрям Cold Soaking.
Та. Дуже важка тема – це електроніка. Ось цей комплект заважив 400 грамів, але я, коли прийшов, мені накидали в коментарях, що треба зробити. <laughs> І я зробив і зекономив аж 86 грамів. Що я з собою брав? Це мікрофони, ліхтарик, повербанк. І у мене було аж ось стільки. <laughs> Так, на телефон, на ліхтарик, на повербанк і на годинник.
Дротів різних.
Що я зробив зараз? Придбав собі ось такий повербанк, тобто цього вже не буде. Вага цього повербанка була 200 грамів, а це 150 грамів. І докупив собі переходники на годинник, на телефон і на ліхтарик.
Якби не писав відео, ще б мікрофон залишив вдома і ще б зекономив.
77 грамів. Взагалі-то, якщо не писати відео, а робити похід лише ось для себе, так, то цього всього може не бути. Може бути якийсь там просто телефон для зв'язку. Так, і це все не потрібно.
Не потрібне, бо телефон витримає ті 5 днів, якщо економно його користувати.
Так.
Наступним кроком, щоб зекономити ще ваги, можна поміняти мікрофони на мікрофони DJI, які менше важать. А щоб ще зекономити 2 грами ваги на перехіднику на Lightning, можна купити останній iPhone.
Так.
І це буде найдорожче полегшення за всю історію людства. <laughs> 2 грами за 60 тисяч. То по електроніці ніби все, так?
Так.
А, чекай, давай я може скажу, що це Powerbank Nitecore, але також про всяк скажу, що я вам теж залишу посилання на оцей список, який мені Саша дав, він онлайн доступний, і там будуть всі назви того, про що сьогодні була мова. Якщо хтось захоче подивитись, то знайдете його в описі до цього відео.
Вода.
Вода – це частина кухні насправді.
Вода. Насправді, ну, я брав тільки ось такі дві пляшки по пів літри. Я роблю як? Я наповнюю водою і вставляю ось до цієї кишені. На вечір так само наповнюю тільки дві пляшки.
Ну, загалом нам в Карпатах дуже повезло з кількістю джерел, що можна не носити з собою багато води.
Так. Ну і насправді ще знання Карпат так теж додають впевненості, і ти знаєш майже, майже все, і впевнений просто, що у тебе, ну, все буде ок. Одяг, який був на мені, яким я користувався під час ходьби, руху, це шорти, які важать 112 грамів, і ось така з довгим рукавом худі з капюшоном вагою 195 грамів, компреспортовська кофта.
Руху. Синтетика.
Синтетика, якою я нібито норм, але вона трішки довго, як на мене, сохне за такі гроші. <laughs> Але в загальному, я, мабуть, вона у мене вже 3 роки. Можливо, вона вже <laughs> своє відбула, але я нею все ж таки задоволений. Плюс на мені були шкарпетки, але я їх загубив. <laughs> Щоб показати, взяв майже такі шкарпетки, які були. Це також компреспортовські. Рік майже, рік вони у мене були. Тобто, ну, та, <laughs> але я не хотів, щоб в такий спосіб вони уходили від мене.
Їм вже було час.
І на мені були кросівки Altra Lone Peak 5. Я буду завжди їх рекламувати, бо вони дуже круті. Якщо хоче хтось спробувати кросівки, це Altra Lone Peak від 4 і більш. Я, напевно, рекомендую взяти, бо вони суперові. Так як на мені були лише шорти, і я не брав з собою ніяких штанів, я використовую замість штанів вже декілька років. Я вже забув, коли я брав з собою штани. Використовую спідницю.
Ось так. Я пробував різні спідниці, які закриваються, так? Але ось ця найпростіша і найефективніша, як для мене.
Як для тебе матеріал товстий, 20 деньє буде тут, мабуть.
Матеріал насправді товстий, але я, ну, ось маю цю спідницю, я хотів, щоб вона була товста, бо спідниця, я перепробував, дуже багато в мене було спідниць, у дівчат стільки немає. <laughs> Все ж таки треба трішки, щоб вона була товстішою тканина, бо їх вистачає надовго і вітром не так зносить.
Угу.
Тобто, і я дуже полюбляю такі спідниці, вони аж по кросівки.
83 грами вага пише.
Дуже, дуже багато.
Багато. І виробник знову Go Far Equipment.
Так.
Це він має в продажу, чи ти знову його шантажував?
Він в продажу немає, але можна звертатись.
Угу.
Так. Це він же робить пояси бігові.
Угу. Слухай, а куртка якась ще була.
Так, куртка, є куртка. Назва буде в списку.
Назву вам зараз знайду. Mountain Podium Pull On Charcoal.
Так. 15 тисяч мембрана, 131 грам.
Супер тоненька. Це класична бігова мембранка.
Так. Якщо чесно, я трішки в мембранах взагалі розчарувався, тому, ну, є легка та й все. Проблема всіх речей моїх, то що я завеликий. Якби я був менший, наплічник був би ще менший. До речі, забув сказати, ось ця кофта, в якій я був, це вагою 195 грамів. І коли я прийшов з походу, почав аналізувати все і вже зробив ще одну роботу над помилками. Кофту, що важить 195 грамів, я поміняв на ось таку з довгим рукавом, але без капюшона, але на літо це буде супер, вагою в 60 грамів.
Як бачу, той самий виробник.
Це кофта також від Compressport.
60, а це була 195.
Так, 130 грамів, це дуже.
Мінус 130 грамів. Дуже.
Взагалі я на всій вазі зараз, що буду ось так потроху міняти все, 400 з чимось грамів.
Угу. Буде рюкзак 2 кілограми.
Майже. Ну, так, але там додасться, наприклад, якийсь ніж, але я вибрав 11 грамів ніж.
200. Угу.
<laughs> Це ашановські <laughs> капці.
Знаєте, як ультралегкоходи та обрізають зубні щітки? <laughs> Саша пішов далі і обрізав капці.
Так, ну насправді я дуже багато обрізав, бо вони були аж ось по сі. Вони важать 113 грамів.
113 грамів у мене пише.
Але це також, наприклад, ось для таких походів, як я зараз був, Не обов'язкова річ. Ну, треба розуміти, що це не кожен похід так і має бути, так? Бо у мене є різне <laughs> спорядження. Так що, так. Ну і залишається одяг, в якому я спав для ночівлі. Також я тут зробив роботу над помилками уже, бо, наприклад, я брав футболку, яка важить 145 грамів аж.
Це марінівська турбатівська футболка, я бачу.
Так. Вона нормальна, але заважка. І я, наприклад, зараз є на Travel Extreme ось така футболка. Твоя пригода важить 85 грамів. Але для літа, наприклад, я спокійно можу використовувати знову ж цю компреспортовську новою 60 грам з довгим рукавом.
Але для сну ти в будь-якому випадку береш другу кофту, не ту, в якій ходиш.
Так, бо теоретично можна, але на практиці може бути, наприклад, дощ під час ходьби, і ти вже нічого не вдягнеш, бо мокро буде.
Угу.
Але найкрутіша річ, дякуючи <laughs> компанії Lightway, ролик також є про ту кофту, це, не знаю, новий матеріал, це Alpha Direct. Вона вагою на мене з капюшоном та карманом 157 грамів. І хтось мені написав, що це як фліс 600, 500, 600 грамів.
Угу.
Ну, тримає тепло.
На вигляд вона схожа на стару бабусину подерту кофту, яку бабуся носила ще з весілля і до пенсії. Але, мабуть, тут якраз і фішка в тому, що дуже багато простору є між цими пушинками, в якому затримується повітря, і за рахунок того досягається теплоізоляція. Єдине, що я вже бачу, що вона не супервитривала, і щоб то повітря там утримувалось, треба її тримати закритою між якимись шарами іншого одягу, або між тілом і ще шаром одягу.
Так.
Тобто, по суті, ти якщо її вдягаєш, ти залазиш в спальник, виходить, або зверху вдягаєш куртку, якщо ти на ходу її використовуєш.
Ну, на ходу я її теж використовував, але мені здається, що це буде <laughs> недовго. Але для сну я вважаю, ну, принаймні зараз я вважаю, що це дуже офігенна штука і вона дуже легка. Це приречений наплічник бути 2 кіло. <laughs>
Єдине, що цієї кофти в продажу також немає.
Немає. Так, ну і для сну ще були Не знаю, як це назвати. Штани дуже легкі. Це штани від Командору.
Ще від командору.
<laughs> Від Командору. Так, 156 скільки грамів. Ну і шкарпетки. Це звичайні якісь там шкарпетки.
І то виходить все.
Це виходить все. І ще раз, що це все в цьому поході, це була така проба. Це не значить, що всі походи будуть, власне, такими, з таким спорядженням.
Але що цікаво, в тебе є сухий комплект на сон, я з собою ніколи не беру окремий комплект на сон.
Треба подумати.
Ну, моя ідея така, якщо навіть сильно змокаю в день і мені треба в чомусь спати, то все одно той одяг, в якому я йду, він настільки тонкий, настільки швидко висихає, що я можу, в принципі, залізти в ньому спальник. Спальник від того набере трохи вологи, але я і спальник, типу, висушу своїм теплом. Тобто я беру, скоріше, більший запас по теплоті спальника і тим себе ніби оберігаю від якихось проблем, але не беру з собою комплект для сну.
Я тобі дуже дякую за ідею. <laughs> Розумієш, коли ти скидаєш вагу, коли у тебе наплічник, наприклад, там 10 кіло, і ти скидаєш там 500 грамів, то це нічого, чи 200. Але якщо у тебе 2 кіло і ти 200 скидаєш, то багато.
Ну, супер, дякую за екскурсію у світ туристичного спорядження ультралайт, яке не можна купити.
<laughs> Насправді можна купити, лише не зовсім таке.
Якщо залишаються питання, задавайте. У Саші є власний канал і посилання теж залишу. Кого цікавить тема ультралайту, приєднуйтесь. Кого не цікавить, можете написати, що ви про це думаєте, буде цікаво прочитати. Бо про ультралайт завжди цікаво читати коментарі, особливо від тих, хто ходить з рюкзаками по 20 кілограмів. Зовсім інше уявлення світу. І не сказати, що одне правильно, одне ні. Просто кожен шукає для себе свій рівень комфорту, свій рівень безпеки і так далі. І вони можуть преспокійно існувати в одній і тій самій реальності. Дякую за перегляд відео. Щасливо!
Пока-пока.